18 на годиннику, в ефірі ТСН онлайн. З вами я, Сергій Моргун. Підбиваємо проміжні підсумки цього дня. Київ та Кривий Ріг у жалобі. Після вчорашнього ракетного обстрілу десятки загинули, поранених сотні. У столиці понад 30 загиблих, і ці дані змінюються. Серед них четверо дітей та 117 постраждалих. По Києву ворог бив ракетами різного типу. У 7 районах фіксували або прямі влучання, або падіння уламків. Завали у кількох місцях розбирають досі. У Кривому Розі 10 загиблих та півсотні поранених. Росіяни поцілили у підприємство, постраждали також будинки. Наші співчуття родинам загиблих. Невпинно зростає кількість жертв російського терору на Сирці у Шевченківському районі Києва. Вже 12 загиблих. Рятувальники продовжують розбирати завали, і чи є під руїнами ще хтось, поки невідомо. На місці події перебуває моя колега Нелі Ковальська. Від неї почуємо усі подробиці.
Розбір завалів тут, біля багатоповерхівки на Сирці, триває вже понад добу. Сьогодні зранку рятувальники зробили контрольований обвал будинку для того, щоб собі спростити роботу і мінімізувати ризики для власних життів. Сьогодні просто на очах одне за одним з-під цих руїн дістають тіла людей. Спочатку чоловіка, потім двох жінок, потім ще одного чоловіка. Отже, четверо з загиблих – це маленькі діти. Тіла двох, 9 та 11 років, підняли з-під руїн ще вчора. Вони загинули разом зі своєю мамою, всією родиною. Ще двох, хлопчика та дівчинку, знайшли вночі. Від учора мешканцям вцілілих під'їздів дозволили зайти до своїх будинків по речі. Просто зараз люди заповнюють документи про втрату майна і пишуть заяви про допомогу. Людям вже оголосили, цей дім буде визнано аварійним і сюди вони більше не повернуться.
Нам і вчора ще дозволили заходити, але сьогодні ми вже остаточно зібрали речі, які могли зібрати, тому що я розумію, що ми більше сюди не повернемось і треба десь шукати нове житло.
Вже працюємо з департаментом будівництва і житлового забезпечення щодо забезпечення тимчасовим житлом до вирішення питання будинку. Попередньо будинок відновленню не підлягає.
Навколо місця трагедії розгорнуто кілька волонтерських пунктів. Тут роздають мішки і рукавиці. Постраждало всього близько 11 будинків. Вони лишилися без вікон, там дуже багато сміття, що лишилося після атаки. Але основна увага все ж прикута до розбору завалів. Там ще можуть бути люди. Нелі Ковальська, Георгій Воронов, ТСН Онлайн, 1+1.
Правоохоронці вважають, що російська ракета Х-101 влучила і вразила саме ту ціль, на яку була запрограмована під час удару по дитячій лікарні «ОХМАТДИТ» у Києві. Про це повідомляє Радіо Свобода, посилаючись на джерело у правоохоронних органах. Ще вчора відео ракетного влучання СБУ долучила до матеріалів кримінальної справи. Цей факт розслідують як воєнний злочин. Розбір завалів на території Охматдиту закінчився. Наталя Нагорна була там майже добу і зранку поїхала знову.
Наразі рятувальна операція в лікарні «ОХМАТДИТ» фактично завершилася і, на щастя, кількість загиблих не збільшилася. Це двоє людей – лікарка та чоловік, який прийшов у лікарню із візитом. Рятувально-пошукові роботи тривали більше доби, були залучені і працівники ДСНС, поліція, військові, волонтери і просто небайдужі люди, які сотнями прийшли сюди для того, аби допомогти найбільшій дитячій лікарні. Сьогодні тут вже набагато тихіше, набагато менше людей, але навіть поранені лікарі, які вчора постраждали під час прильоту ракети, сьогодні прийшли на роботу. Багато з них піклуються про те, щоб їхні відділення знову запрацювали.
Це скло. Воно там ще в шиї, в потилиці, в спині десь було. На момент події було шестеро дітей різного ступеню важкості, від тих, хто готувався на виписку, до тих, які потребують інтенсивної терапії.
Так я з цього місця от, чутився десь біля дверей, от десь там, от, через стол як-то. Я вже просто потім підіймаюсь, всі на підлозі, якийсь дим, скло.
Я не можу уявити, що відчувають ці діти. І зараз, навіть якщо фізичного поранення нема, є поранення психологічне, є моральне.
Наразі в лікарні досі працюють три корпуси та поліклініка. Дітям надаються медичні послуги і навіть сподіваються, що вже цієї п'ятниці буде традиційний охматдитський концерт для дітей. Наталя Нагорна, Володимир Парахонський, ТСН, Ютуб.
У Дніпрі кількість поранених від обстрілу напередодні зросла до 18. П'ятеро потерпілих лишаються у лікарнях, одна людина тяжка. Тим часом у Кривому Розі на Дніпропетровщині під наглядом медиків 28 поранених. Один із них у вкрай важкому стані, ще семеро тяжкі. Загалом через ракетні удари по місту поранення дістали півсотні людей, 10 загинули. Атаки на Дніпропетровщину продовжувалися і вночі. Захисникам неба вдалося збити дві ворожі ракети. Про область у жалобі кореспондентка ТСН Ольга Павловська розповість.
Жалоба у Кривому Розі. Тут вшановують пам'ять жертв ракетної атаки. Росіяни вдарили по адмінбудівлі промислового підприємства у розпал робочого дня. Спалахнула пожежа, обвалився дах. Також побито медзаклад і півтора десятка авто. У Криворізькому районі потрощило 28 приватних будинків. Спалахнула пожежа, її загасили. Загалом півсотні поранених.
Є жертви й у Дніпрі. Один чоловік загинув просто на дворі. Поранені з вибуховими травмами, переломами та контузіями оговтуються у лікарнях. У місті побито підприємство, 10 багатоповерхівок та 2 гуртожитки, 20 приватних будинків, станція техобслуговування. Уламки разом зі шматками будівель просто розліталися вулицями. Мешканців дев'ятиповерхівки, що опинилися під ударом, кажуть, встигли спуститися до підвалів після оголошення тривоги. Завдяки цьому вціліли.
Перший взрыв я зустріла отут на крильці, якраз спускалася, йшла в підвал. То було, злякалась дуже. Ну і потім в підвалі всі взрывы були чутно і було дуже гучно.
Подзвонила я і сказала, що летять ракети, тому вони встигли спуститися.
Ми просто почули, як летять вікна, цегла як полетіла, ми почули, але ми цього не бачили, бо перебували в безпеці. Ворог хай знає, що йому нас не перемогти.
Потрощило також і ветеринарну клініку, що стало притулком для 40 тварин із зон бойових дій. Тварини налякані, волонтери закликають небайдужих прихистити тварин.
Там много животных перепуганных было, давали препараты для того, чтобы успокоить.
Є постраждалі й у Нікопольському районі Дніпропетровщини. Росіяни щодня б'ють з артилерії та атакують дронами камікадзе. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+,1.
Не скупилися. На ракетний удар по Україні напередодні Росія витратила, за різними даними, від 200 до 250 мільйонів доларів. Такий підрахунок зробили аналітики видання Forbes. Для атаки країна-терорист використала ракети повітряного, морського та наземного базування, повідомили у повітряних силах ЗСУ. Зокрема, йдеться про 38 боєголовок, таких як «Кинджал», «Калібр», «Іскандер», «Циркон», Х-101 та Х-22, і ще Х-59 і 69. Усі по Києву, Дніпру, Кривому Рогу, Слов'янську і Краматорську. Підрахунок кількості ракет та їх модифікацій дав розуміння, що на атаки цивільних об'єктів сусідньої суверенної держави Росія готова спускати від 200 до 250 мільйонів доларів за раз. Саміт НАТО на найвищому рівні, рівні голів держав, розпочинається сьогодні у Сполучених Штатах. До Вашингтона вже прибув президент України Володимир Зеленський. Російська війна проти України залишається головним викликом для партнерів, і приймати Україну до своїх лав до її завершення не хочуть. Але готують цілу низку заходів, коли політична воля з'явиться, Україна має бути повністю готова до членства в Альянсі. Також у Білому домі підтвердили, на саміті нас очікують важливі оголошення щодо посилення ППО та передачі Україні літаків F-16. Власна кореспондентка ТСН Ольга Кошеленко з Вашингтона.
Офіційно 75-й ювілейний саміт НАТО розпочнеться саме сьогодні. Напередодні Вашингтон почав візуально змінюватися. Ось такі безпекові паркани з'явилися не лише довкола Білого дому, але й уздовж багатьох центральних вулиць. Рух автівок у місті суттєво обмежили, що для американців, які звикли пересуватися в основному на машинах, є величезним викликом. Тож Вашингтон практично вимер, люди беруть відпустки. До Сполучених Штатів вже прилетів чинний генсек НАТО Єнс Столтенберг. І за американською традицією його запросили на бейсбольний матч зробити перше вкидання м'яча. Столтенберг прийшов у футболці місцевої бейсбольної команди і кашкеті НАТО, а на трибуні його підтримував держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. На цьому розважальна програма саміту не вичерпується. Сьогодні увечері президент США Джо Байден із дружиною дають гала-вечерю для лідерів держав у тому самому приміщенні, де 75 років тому було підписано угоду про створення НАТО. А вже у середу розпочнеться робота. Перший робочий день присвячений загальним питанням Альянсу, а другий – четвер – партнерам. І без перебільшення головним партнером є Україна. Окрім засідання Ради Україна-НАТО, відбудеться також зустріч лідерів усіх тих країн та інституцій, які вже підписали безпекові угоди з Україною. Головуватимуть президенти Байден та Зеленський. Формального запрошення вступити до Альянсу Україна не отримає. Буде низка кроків, які мають максимально наблизити Україну до Альянсу, розповів старший директор з питань Європи у Раді нацбезпеки США Майкл Карпентер.
At the summit, allies will announce robust new measures for Ukraine.
На саміті члени Альянсу оголосять нові рішучі заходи підтримки України.
Allies will stand up a new NATO military command in Germany that will leverage NATO's institutional strengths to coordinate training and equipping and help Ukraine develop its future force.
Члени Альянсу створять нове військове командування НАТО в Німеччині, яке використовуватиме інституційні можливості НАТО для координації, підготовки та оснащення і допомоги України розвивати її майбутні сили.
Allies will also announce a pledge of security assistance to Ukraine that will include 40 billion euro in support over the next year.
Члени Альянсу також оголосять про обіцяну допомогу Україні у сфері безпеки, яка включатиме 40 мільярдів євро протягом наступного року. Крім того, НАТО призначить цивільну особу на посаду старшого представника НАТО в Києві, що виконуватиме функції координації взаємодії НАТО з українською владою.
In addition, NATO will appoint a civilian as the NATO senior representative in Kyiv to act as a focal point for NATO engagement with Ukrainian authorities.
Також Карпентер офіційно підтвердив, що на саміті буде оголошено про передачу Україні систем протиповітряної оборони та літаків F-16. Саме це буде практичним осяжним результатом саміту. Масовану російську ракетну атаку на Україну в понеділок, вважає Карпентер, необхідно розслідувати як воєнний злочин. І постачання Києву зброї для захисту має запобігти новим втратам. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1.
Енергетика. Сьогодні обмеження діятимуть протягом доби для всіх регіонів України. З 16:00 до 22:00 4 черги графіків відключень, а в інші години 3 черги. Від обіцяного експерименту по заміру фактичного споживання областями електроенергії довелося відмовитися. Його планували провести у липні від сьогодні і до 24 числа. У межах експерименту світло мали не виключати протягом дня по черзі у кожному регіоні, але значний дефіцит потужності в енергосистемі та зростання споживання через спеку стали на заваді. Безвідсоткові кредити для фізичних осіб на домашні електростанції, кредити для бізнесу на альтернативну генерацію. Вже 20 липня їх можна буде отримувати. Про це повідомила віце-прем'єрка Юлія Свириденко. Тим часом вже зараз працюють і державні, і муніципальні програми, які мають допомогти нам пережити непросту зиму. Міські ради, зокрема, частково повертають вартість генераторів, які встановлюють ОСББ. А на державному рівні об'єднанням співвласників пропонують дві програми від Фонду енергоефективності. При встановленні сонячної станції можна отримати 1 мільйон компенсації. Станом на зараз у фонді 6 заявок, але десятки ОСББ в процесі підготовки, каже радник заступника голови КМДА Олексій Тихонов. У інтерв'ю ведучій ТСН тижня Аллі Мазур він детально розказав про усі підводні камені, які можуть чекати на мешканців багатоповерхівок. Що краще – генератор чи сонячна станція? Спойлер таки СЕС із акумуляторами, які заряджатимуться і від сонця, і від мережі, і забезпечать ваш будинок електрикою. В ті ОСББ, які встановили панелі із акумуляторами, зараз справжнє паломництво. До них ідуть подивитися та розпитати, як це працює. Із порад, які дав Тихонов, виділю одну. Якщо маєте гроші, встановлюйте станції вже зараз. Якщо їх обмаль, то можна спроектувати сонячну електростанцію, але почати із встановлення акумуляторів. Самі ж панелі краще ставити вже у березні. Фонд енергоефективності дає 9 місяців на реалізацію всього проєкту.
Проект «Сонячна станція», можна його розбити і зробити тільки акумулятор і інвертор.
Але проектувати треба сонячними панелями. Тобто ми на цьому наполягаємо, тому що фонд енергоефективності, він не компенсує гроші, да, якщо немає панелей.
Ось про що я хотіла сказати.
Якщо є обмеження в коштах, то до зими ми будуємо тільки інвертори та акумулятори, а після зими ми добудовуємо ще сонячну електростанцію для того, щоб вона працювала.
Отже, наша енергонезалежність. З чого і коли треба стартувати, щоб у вашій багатоповерхівці взимку було тепло, вода і працювали ліфти, незалежно від відімкнень електрики. Якщо ви шукаєте відповіді, то в інтерв'ю радника, заступника голови КМДА Тихонова корисне кожне слово. Інтерв'ю вже на сторінці ТСН тижня у Ютубі за цим QR-кодом. Заходьте, читайте, діліться досвідом.
Росія вбиває наших дітей. В усьому світі українці виходять на мітинги після російської атаки на дитячу лікарню «ОХМАТДИТ». Демонстрації відбувалися як в європейських країнах, так і в Америці. У Німеччині, зокрема, активісти вимагали поставити Україні більше зброї. На акції після російської терористичної атаки виходять як у німецькій столиці, так і щонайменше у десятку інших міст. У Берліні протестувальники зібралися під російським посольством, вимагали від німецького уряду надати Україні далекобійну зброю, а ще запровадити механізм контролю над дотриманням санкцій і також увести повне ембарго на російський газ та нафту. На протесті були і українські військові, які проходять лікування в Німеччині. Учасники акції в центрі міста вигукували, що Росія – країна-терорист.
Я сьогодні робила цей плакат, і мої діти теж, мій син 8 років, він побачив цей плакат і теж зі мною разом плакав. Це справді жах. Жах, це, що сьогодні зробили росіяни.
Mein Deutschland wäre, wenn Deutschland alles dafür tun würde,
Моя країна, моя Німеччина мала б робити все, щоби ці діти взагалі не були поранені, щоб солдати не були поранені і не були змушені приїжджати сюди після ампутації на лікування. Нам треба діяти наперед, а не реагувати. І моя країна з її історією мала б сказати, що це терор, і надати ракети «Таурус».
müssen wir stehen.
Підтримка України зі сльозами на очах. Еліна Світоліна пройшла у чвертьфінал Вімблдону та зі стадіону підтримала Україну. Напередодні на матч проти китаянки тенісистка вийшла з чорною стрічкою на одязі через масовий обстріл Росією України. А після перемоги спортсменка сказала, що це був дуже складний день для українців та не стримала сліз. І заявила, що їй було важко фокусуватися на матчі. Це відео зняла наша колега Наталка Гончарова в Англії. Слова Еліни зустріли оплесками. Перемога та такі дії Світоліної, безперечно, є великою підтримкою України. На стадіоні її також підтримали оваціями, так само, як і під час автограф-сесії.
Елін, ви така молодець. Що ви можете передати Україні зараз?
Дякую за підтримку. Дякую.
Дякуємо вам за перемогу.
Слава Україні!
Ну і на цьому у мене все. Більше новин дивіться вже о 19:30. І я нагадую про важливість підписки та лайку, а також дзвіночка, а також і коментарів під цим відео. З вами був Сергій Моргун. Побачимось.